Євген Маланюк. Сонет. Не трубадур, а вічний яничар, невільником в солодкому полоні. Я п'ю їх синій чар, закоханий в розквітлії долоні. І хоч знайшов я Бога в Аполлоні, та тільки вам душі моєї жар, сузір'я, зор моїх, волосожар, захований в серця темнім лоні. Ви ж королевою лише на мить дасте устам тонку лілею руку. В цю мить життя, життя віддам, візьміть за усміх ваш, за серця запоруку, щоб випити до дна солодку муку і шалом кіс минуле спопелить.